Вітаємо, любі глядачі, і ласкаво просимо на канал Сузір'я. Сьогодні ми готові поділитись з вами астрологічними прогнозами для кожного знаку зодіаку. Давайте заглибимося в магію астрології та дізнаємося, які енергії очікують на нас наступного тижня. Новий тиждень принесе не лише кар'єрне зростання, а й виклики для кожного знаку зодіаку. Овен. Не варто заздалегідь переживати з приводу подій, що насуваються. Все саме вляжеться і вирішиться. Розвиток ситуації багато в чому залежатиме від вашого погляду на проблему. Не дозволяйте собі песимізм. Будьте уважні та дбайливі до близьких людей. Телець. Настав час для реалізації сміливих планів, хоча життя і внесе до них свої виправлення. Поїздки та відрядження поки що краще відкласти. Незважаючи на зайнятість у професійній сфері, не варто залишати поза увагою свій будинок. Близнюки. На цьому тижні ви нарешті зможете досягти відчутного результату в тому, у що вкладалося так багато сил і у що ви так вірили. Ви відчуєте, що мрії здійснюються. Настає час для найрішучіших дій. Рак. Тиждень може виявитися неоднозначним, але в цілому на вас чекає успіх і похвала від керівництва. У понеділок дещо може застати зненацька, зате вівторок і середа принесуть вам прибуток і моральне задоволення. Лев. Необдумані дії цього тижня є неприпустимими. Нині потрібен тверезий та точний розрахунок. Навіть у дрібницях і в тих випадках, коли ви дієте за звичкою. Можливі труднощі на роботі не повинні бути приводом для початку пошуку нового місця, оскільки це виявиться марнуванням часу. Діва. Цього тижня не варто відверто висловлювати свої претензії оточуючим. Менше критики та негативу. Ваш успіх залежить насамперед від вашої дипломатичності. Грандіозні плани на цей тиждень краще не будувати, вони можуть не здійснитись. Терези. Цього тижня ви можете отримати бажане, якщо дипломатично відійдете в тінь і саме звідти станете керувати подіями, що вас цікавлять. До кінця тижня на вас чекає активне особисте життя. Скорпіон. Цього тижня вам буде легко та приємно працювати та будувати плани. Все у вас виходить. Багато хто зрозуміє, що ви неординарна особистість. Накопичені знання та досвід сприятимуть зміцненню авторитету. У вас буде шанс розбагатіти. Ваша проста проникливість вас не підведе. Стрілець. Цього тижня ви методично і впевнено рухатиметеся вперед. Якраз виникнуть перспективи для здійснення давно задуманого. Не кидайтеся в крайнощі, виявіть витримку та терпіння. Забудьте про паніку та хаос, і все вирішиться якнайкраще.
Козеріг. Цей тиждень протікатиме без особливих потрясінь. Сприятливий час для продуктивної роботи та ділових зустрічей. Ідеї, що прийшли вам в голову, можуть стати початком воістину важливих подій. Зверніть увагу на нових знайомих. Зустрічі у суботу будуть не випадкові. Водолій. Рішення тривіальних щоденних завдань вимагатиме від вас цього тижня великої кількості сил та часу. Особливо, якщо діяти доведеться поодинці. У компанії ж колег та друзів все пройде набагато легше. Тож не бійтеся просити про допомогу та делегувати повноваження. Риби. Вівторок дуже вдалий день для укладання угод та важливих переговорів. У середу ретельно перевіряйте інформацію. Не робіть поспішних висновків. У середині тижня постарайтеся реально оцінити свої сили і не звалювати на себе непосильний обсяг роботи. У неділю присвятіть собі достатньо часу, щоб відчути умиротворення.